Вітаю! На безпековій конференції в Мюнхені виступив Джей Ді Венс. Дуже скандальний виступ. До речі, щойно почалася його зустріч з Зеленським. Зустріч перенесли, тому що Зеленський мав доопрацювати договір, який йому привезли міністр цілий Міністерства фінансів Штатів. Зеленський після цього дзвонив Трампу, йдуть торги, привіз свою відповідь власне Джей Ді Венсу. Вони коли отримали цей меморандум, сказали, нам треба порадитись, побути довше. Ну ось зараз почалося. Розкажу, до речі, там була невелика сварка, бо торгуються аж не на жарт сотні мільярдів доларів. Тут вам не просто, значить, крок вправо, крок вліво. А, тому йдуть дійсно серйозні торги. Штати хочуть своє, ми хочемо своє. Одним словом, іде жорстка боротьба. Ну, знаєте, інколи зі своїми теж треба торгуватися для того, щоб дружба була тільки сильніша. Знову ж таки, будуть бачити, що ми займаємо сильну позицію з друзями, значить, будуть в нас впевнені, тому що ще сильніше ми будемо займати з ворогами. Е, тому Венс виступив, скандальний, вже Пісторіус коментує, зал йому аплодує. А проблема в чому? Він сказав, що в Європі нема демократії. Каже, ми вам допомагаємо, бо стояли на спільних цінностях, а виявляється, в Європі демократії нема. Свободи слова нема, бо каже, а що ж ви могли скасувати, взяти російські вибори? Да, можливо, там Росія і втручалася, але що ж у вас така демократія слабка? Каже Венс, що Росія за сто тисяч доларів влізла в діджитал-рекламу і зруйнувала вам все, що могла. Ну і, власне, він е, почав наїжджати на Європу і каже, ваша проблема не Росія, не Китай, слабка демократія. Ну, в такому елітарному стилі вийшов міністр Пісторіус і каже, ну, це нахабство таке казати, приїхати до нас в Мюнхен і отаке сказати, і почалася дискусія. Путін виставив свою команду переговірників, будете шоковані, там є навіть людина, яка народилася в Києві і працювала на деяких наших олігархів, а зараз підодружений на подружці однієї з дочок Путіна і, власне, лизоблюдить там в нього в дворі і буде намагатися зливати секрети і України, і Штатів, бо вчився він ще й в Гарварді. От. А, і ось тут якраз таки бачимо, що є е, уже розуміння, хто буде в його команді. Багато хто критикує, що команда Трампа може бути слабша. Ми поки що не знаємо, хто буде в нашій команді. Дуже важливо, щоб людей з подвійним громадянством не було, які будуть працювати на ворога. Ну, от, тому що люблять всунути нам таку історію. Важко виграти футбольний матч, коли на воротах стоїть проданий воротар. Але, тим не менше, будемо робити все можливе. Ну і Ліндсі Грем назвав ту просту умову, коли Україну візьмуть в НАТО. І чому візьмуть? І каже, візьмуть точно і зразу. Одна умова, але вона вам не сподобається. Ну от, а підпишіться на цей YouTube канал і дуже швиденько вам все розповім. А, підписочка – це як а, Буквально три секунди, якщо навіть у вас немає пошти. Зробіть це один раз і назавжди. А, а я починаю. Почну з Джей Ді Венса. Дійсно, дуже слабка а, реакція поки що лідерів великих. Можливо, лідери й не будуть атакувати, але, типу, він проїхався по Європі, каже, у вас демократії тут немає, в нас в Штатах то справжня демократія, а у вас тут що? Ну, от, і каже, як ви могли відмінити Кіліану Джорджеску вибори? Це ж не хорошо. Типу. Він каже, що ви роками нам брехали, типу, казали, що на спільних цінностях стоїмо, а виявляється, що ви не на спільних цінностях. Ну, от, і ви боїтеся російського втручання. Каже, чорт з ним, з тим втручанням, ваша ж демократія повинна бути сильна. Тому, значить, загроза не Китай, не Росія, і всім вам має бути соромно. Не може бути безпеки, якщо ви боретесь з думками, з вірою ваших людей, каже Джей Ді Венс. Якщо ви боїтеся голосів у своїй країні, то Америка вам не допоможе і ви нічого не дасте Америці. Венс не, також в виступі не прозвучало деталі щодо того, якими будуть практичні дії США, виходячи з цієї логіки. Примітно також уже пише преса, що е, у нас, у виступі в Мюнхенській безпековій конференції він взагалі не згадав про питання жорсткої безпеки, як то російська війна проти України, яку веде Росія. Про це пише «Українська правда». Також Венс роздовбав просто, значить, європейські береги Атлантики, сказав, що в Британії демократії нема, в Європі демократії нема, всюди вона слабка і тільки там є. Вийшов Пісторіус, злий, при тому, що Пісторіус суперінтелігент, який рідко може щось зайве випустити. Ну, от, але він почав просто на весь зал казати, що це неприпустимо. От, е, демократія щойно була поставлена під сумнів віце-президентом США, каже Пісторіус, і не тільки німецька демократія, цілої Європи. Ну, от, він каже, якщо я правильно його зрозумів, ну, дає такий певний маневр, ну, от, е, що порівнювати умови, які склались в Європі, з умовами, які є пріоритетними в деяких автократичних режимах, неприйнятно, неприпустимо, казав інтелігентний Пісторіус. Зал просто розривався від аплодисментів. Потім Пісторіус перейшов на те, що каже, да в нас альтернатива для Німеччини проросійська, авантюристи, екстремісти, але, каже, виступають і в телевізорі, і в парламенті, і нічого. І нічого, каже, це ж є демократія. Ну, одним словом, виступ Джей Ді Венса нікому не сподобався. Ну, можливо, Джей Ді Венсу американцям і багатьом іншим сподобався, але от з європейських еліт якось мало тих, хто сказав, от правильно матку, матку правду ріже. Джей Ді Венс не подобається. Хоча, насправді ж теж треба сказати, що Джей Ді Венс працює на німця, Джей Ді Венс працює на Пітера Тіля і на Трампа, другого німця. Є третій німець е, корінний, це е, Маск. І Маск теж ж має німецьке коріння. Ну, але от бачите, приїхали на маленьку батьківщину і так жорстко відпрацювали. Ось так, така вона постмодерна демократія.
Народили, а потім, бачите, приїхали і критикують. Але відбувається наступна історія. Е, він ще покритикував Грету Тунберг, каже, ми в Штатах її десять років слухали, її попрікання, що все не так. Ну, от, а каже, раз ми її десять років слухали, то вам доведеться кілька місяців послухати Ілона Маска. І він ще каже, демократія, ви не хочете чути Ілона Маска, золота людина. Ну, от, тому свободу слова трошки потріпали, бачимо, що європейцям це не подобається. Ну, от, Україні зараз якраз з Ді Венсом попередня ніч була складна, тому що торгувалися, торгувалися, поскандалили, зустріч змістили, мала бути в одинадцятій ранку, потім п'ята, ну, почали навіть пізніше п'ятої. От, ми торгуємося, торгуємося, і це нормально, знову ж таки, вони хочуть все, ми кажемо, що ну яке все, ми ж тут живемо, давайте і українські компанії будуть працювати, або українські надра, американські інвестиції. В будь-якому випадку, щоб там треба теж прослідкувати, бо наші умільці люблять і свої п'ять копійок туди засунути, типу, знову ж, чи за державний <laughs> інтерес торгуються, ще невідомо. Із інсайдів, щоб ви розуміли, відповідальним за ось цей проект по надрах Зеленський назначив Кубракова. От, про це я сьогодні говорив з кількома е, інсайдерами, всі це підтверджують, що Кубракова назначили якраз відповідальним. От, здавалось би, дивна логіка, тому що він же ж зараз радник міністра оборони, за це перед цим відповідав за будівництво. От, а бачимо, що зараз відповідає вже і за надра, і якраз він в переговорах бере участь. Далі говорили навіть про Укравтодор, про те, що американці можуть ним управляти. Також Зеленський дзвонив Трампу, от, ну і, власне, намагалися знизити запал Трампа, начебто по телефону щось вийшло, потім привезли цю всю історію Джей Ді Венсу, він сказав: стоп, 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 треба позвонити в Вашингтон, звірити годинники. Ну, от, ну, одним словом, жорстко йде, типу, Зеленський, скажімо так, не, не думав, що так буде, не думав, що настільки можуть бути великі апетити. Точно так же великі апетити в Штатів і щодо Росії, тому що Путін <laughs> сильно багато не коментує і багато щось не радіє. Бачимо, що з обох сторін Трамп максимально піднімає ставки. Ну, як мінімум, чек оплатити те, що вам казав старе, наші точно відбили, наші кажуть, що вибачте, друзі дорогі, типу, ну, це чек виставляв Байден, в нього були свої умови, ми їх виконали. Наприклад, зброю давали не ту, яку ми хочемо, а ту, яку давали, ми її брали. Ну, от ви теж взяли дані з війни, типу, у вас два мільйони годин пострілів, навчите штучний інтелект, заробите сотні мільярдів, ну, ми ж не претендуємо. Ну, от, і, і багато інших умов було, типу, в будь-якому випадку йдуть зараз торги.
От Зеленський зараз зустрінеться, коли будуть результати, реальні результати, я вам скажу, але поки що точно була така складна ніч, сварилися, торгувалися, дзвонили, перезвонювали. Ну, от, е, ну, не просто воно йде. Зеленський тим часом зробив ще кілька заяв, е, каже, що не планує зустрічатися ні з ким із росіян, окрім Путіна. Отак, типу, він зацікавлений тільки в одній зустрічі. Я не буду зустрічатись з росіянами, не знаю, чи їм це сподобається чи ні. Я буду зустрічатись тільки з Путіним, ну, начебто він не росіянин, ще той. Тільки після того, як ми підготуємо загальний план з Трампом, і щоб Путін закінчив війну. Тільки в цьому випадку я буду зустрічатися. Не буде ніяких інших платформ з компромісами. До речі, непогана історія. Зеленський за двадцять четвертий рік не зміг зробити ні формули миру, ні саміту миру, нічого, щоб могло бути вважалося нашим. Тому впригнути на хвіст Трампу непогана історія. Ну, а так як жартують, власне, депутати в кулуарах, тепер будемо називатися Зеландія і, власне, станемо п'ятдесят першим штатом. Як мінімум, президент Зе, от, <laughs> буде ще Зеландія. От, але бачимо, що дійсно іде тяжко ця історія. Зеленський сказав Трампу, що Путін брехло. Тут теж, значить, щоб мало не здавалося. Була панель Strategic Investment: The Future of U S-Ukraine Security Cooperation. Ну от, причому цікаво, тому що, бачите, інвестиції стали гарантіями безпеки. І Зеленський говорив щодо ризиків у розмові з Путіним для Трампа. От, каже, що Трамп сильніший, ризиків для нього немає, але, думаю, є ризики для всього світу, тому що у нас набагато більше ризиків, ніж у США, з усією повагою до дорослих хлопців, каже Зеленський. Ну, теж у нього така комунікація сьогодні була, що думали, що він ще досі знаходиться на подкасті. А тут, насправді, безпекова конференція, і не треба було це робити. Зеленський любить допускати помилки на безпековій конференції, то приїде тоді, коли не треба піднімати ставки і не треба погрожувати ядеркою, тому що ця погроза використається проти нас. Він це робить. Коли навпаки треба приїжджати серйозно вести, він навпаки грає в якісь ігри. Ну, хтось йому радить точно не ті штуки. Що він каже? А, я думаю, що Путін хоче вирішити війну. Я сказав йому, це Трамп Зеленському каже, Зеленський Трампу. Я сказав йому, що той брехло, можеш на це покладати. Сподіваюсь, ти натиснеш на нього, бо я йому не вірю, каже Зеленський. Нагадав, що вже домовлялись з кремлівським диктатором про перемир'я, коли він був обраний в дев'ятнадцятому році, і тоді домовленості так і не були втілені в життя. Що важливо, не робити рішень про Україну без України, каже Зеленський. Це принципова позиція. Я маю на увазі всіх наших людей.
Також Зеленський розкритикував політику США щодо НАТО. Каже, що американці ніколи не хотіли, щоб Україна була в НАТО. Тут трошки президент не правий. Джордж Буш, який приїжджав і за руку з Ющенком полетіли разом до Бухареста, хотів. Меркель не хотіла. І Микола Саркозі, путінський друг, який сидів в нього на ось цьому конверті, ось він якраз таки не хотів, а Буш хотів. Тому тут не треба. Ну, от, ну, але Зеленський каже, що коли вони з Байденом говорили по телефону вперше, він сказав, буде в НАТО чи ні. Байден каже, ні. Зеленський каже, ну от побачиш. Теж питання, якщо президент знав, що Штати точно налаштовані, що не хочуть, може треба було говорити про щось інше, ядерка, тисячі ракет, будь-які інші гарантії. Ну, от, або, знову ж таки, ціна, яку він платить, не така велика, як ціна, яку платить вся країна. Тому інколи не почата війна набагато краще, ніж почата війна з великими кількостями смертей. Президент наголосив, що загалом в США є підтримка членства, загалом, що в українському, України в Альянсі вона лунає від звичайних людей та політиків, але на рівні лідерів ніколи не чув, що ми будемо в НАТО. Ніколи. Це питання не до президента Трампа. Такою є політика США. Україна не в НАТО, каже він. Ну, знову ж таки, не треба впадати в вічі і виходити в якісь емоції. Тут треба працювати. Працювати, тиснути, обставляти і робити правильні ставки і робити якраз позиції, які будуть змушувати Росію грати з позиції андердога. Зеленський підкреслив, він не вважає гарантованим збереження цієї заборони. Це не означає, що ми не можемо цього змінити. Зараз Україна може посилити НАТО. І я вірю, що це в інтересах України, в інтересах НАТО, каже Зеленський. Так, з'явились, наприклад, західні аналітики, вони мені подобаються. От деякі з них, ну, в мене є навіть вже, вже улюблений з них, непогана заява, що, мовляв, якщо Трамп візьме Україну в НАТО, то він скаже, що взяв найсильнішу армію Європи в НАТО. Відповідно, НАТО стало сильнішим. І тоді виходить Make NATO Great Again. Стало. Дякуємо Україні, мільйон солдат доєдналося. Що вам ще треба? У вас всього п'ять на тридцять країн. На тридцять. А тут мільйон заходить. Ну, вибачте мене, але це суперставка в шість разів більше, ніж дає в середньому середня з країн. Ну, чи будь-яка з країн. Зрозуміло, що majority, більшість дають Штати, далі все розподіляється. Розумієте? Тому непогано це може бути. І от тут британська, європейська преса ось такі меседжі вкидала, я, я вважаю, що це правильно. Ну, от. Тому зараз е, бачимо, що теж Зеленський трошки сходить на емоції, але треба допрацьовувати, знову ж таки, не, не спускатись на такі штуки. Е, Плюс Зеленський сказав, що у нас є карта з кількістю та типами військ партнерів, які можуть розгорнути ці війська в Україні. Є, правда, маленька проблема, поки що ці війська ще не погодили, що вони тут будуть. Е, і ЗМІ дізналися, хто буде в команді Путіна переговірниками. Середній вік під сімдесят. Наймолодший – це Кирил Дмитрієв, фінансист, який отримав освіту в Стенфорді, Гарварді, має зв'язки з родиною глави Кремля. Більше того, працював в McKinsey, Goldman Sachs, ну от, і, власне, знає Штати і, що найгірше, знає Україну, тому що він тут народився і працював, як я вже сказав, з деякими українськими олігархами. До речі, кажуть, підтримує зв'язок, начебто тут якісь родичі є, і тут можна думати, яким чином десь щось вплинути, або як мінімум зрозуміти логіку цього пропагандиста, який, до речі, під санкціями, тому що вважається супернаближеним до Путіна, вважається шкідником на світовій арені. От, також буде сімдесятисемирічний Ушаков, помічник Путіна, це його один із його Санчо Панс. От, але крім того, що він помічник, принеси, подай, зроби. От, він ще був послом з дев'яносто восьмого по дві тисячі восьмий в Сполучених Штатах. І це, власне, глибокі знання, які в нього є про Сполучені Штати. От, власне, він і є головним інсайдером по Штатах, власне, коли Дмитрієв, власне, інсайдер по Україні. Кожен буде зливати і розповідати, яка сторін що як думає. Наришкін також буде з Путіним, ну тут чисто оця школа. Ну от, головний розвідник. От, і, власне, той, до кого Путін дуже прислухається. Власне, ці люди вже брали участь в переговорах щодо Марка Фогеля, якого обміняли. От, ну і кажуть, що може ще й Мединський теж з'явитися, але поки що не підтверджено, конкретики немає. Що із цього важливо? Західні експерти кажуть, що команда Трампа може бути слабша, ніж, наприклад, команда Путіна. І тут треба приділити увагу, наприклад, Гегсету, ну, от, який може не мати такого досвіду, тому що до цього був просто ведучим, а ці по тридцять, по сорок років в великій політиці. Друге, що кажуть, що, ну, наприклад, до Рубіо, наприклад, таких питань не може бути, йому п'ятдесят, але сенатор досвідчений, дійсно є self-made man, тобто не випадкова людина. От, але там деяких американських переговірників можуть трохи покритикувати їхні експерти. Ми зараз їх не критикуємо. Але ми не знаємо, хто від нашої сторони. Ми до кінця не розуміємо, хто буде представляти нашу країну. Скажу найголовніше. Головне, щоб там не було кротів. Щоб потім через півроку ес бе у чи через два роки не шукало нього і не викривало. Тому зараз це треба знати і розуміти. Ні, не для того, щоб там Путін підготував психологічні портрети, на кого як натиснути. Щоб країна була впевнена, що нас представляють українці, українські громадяни, українські патріоти.
Я не буду казати те, що сказав Чорновіл, я сьогодні в спільноти постив, що корупціонер не може бути патріотом. Ну тоді взагалі вся група буде під питанням. Але хоча б, щоб це були, не були російські кроти. Ось зараз це найбільша загроза, що якщо включать ось такі. І це буде надзвичайно великий ризик. Ставки високі. Росіяни витягують одних своїх найкращих, тих, хто має такі досвіди. Нам треба теж максимально, щоб країна була представлена. Не ті, хто готували якісь зрадницькі закони, зрадницькі домовленості, зрадницькі переговори. Цього всього вже достатньо. За тридцять років назливали інтересів держави. Зараз треба вийти найсильнішою командою. Ось це дуже важливо. Те, що Путін там буде виставляти, знову ж таки, нам них треба переграти, нам все рівно. Ну і останнє, що я вам хотів сказати. Ліндсі Грем каже, що якщо Штати отримують доступ до цих корисних копалин, то це дружба навіки. Я Ліндсі Грем, як людина, яка грала в гольф з Трампом завжди, коли йому треба. Ну от навіть після того, як в нього стріляли, Ліндсі Грем позвонив Трампу, говорить, пішли пограємо. На що Трамп каже, слухай, ну може ти не чув, але мені в вухо тільки що чуть не відстрелили і голову не знесли. Він каже, ну нічого, це ж тобі не буде мішати грати. Про це Вудворд в своїй книжці написав. Ну, от Ліндсі Грем багато разів приїжджав в Україну, підігрував Зеленському, такий достатньо авантюрний депутат, сенатор, впливовий, вхожий, дуже легкий на підйом і насправді в його телефоні всі контакти всіх на планеті. Хто треба, він сюди зайде. Зеленському навіть підігрував в... Хочеш вибори, я тобі зроблю заяву. Треба вибори, я сказав, все, потім не треба, значить не треба, відігрує назад. Одним словом, політикан. Ну, от, і він каже, що Україна, давайте приймемо таке рішення, що візьмемо Україну в НАТО, якщо Росія ще раз нападе. Тобто, щоб Росія ще раз не напала, ставимо їй загрозу, що Україна буде в НАТО, якщо ви нападете. Ну, звучить красиво. І як мінімум навіть смішно, а я б навіть сказав, сльози з очей йдуть. Тобто ми ще цей напад не відбили, а ви нам вже ну, наступний пропонуєте. Друге, ми бачимо, як ви казали, що в час війни ви взяти не можете. Третє, ми бачимо, яке зараз НАТО, якщо воно такі рішення пропонує. Ну і так можна четверте, п'яте, шосте, сьоме, десяте. Е, тому е, фіксуємо, що умови вступу в НАТО є, значить і сам вступ можливий. До того, коли берете в нас НАТО, верніть нам нашу ядерку, яку забирали на всіх. От давайте зараз поговоримо, і це можна зараз підняти в перед... Розумієте, на всі рішення політичні свій час. От зараз можна сказати, дивіться, ви нам пропонуєте нові домовленості, нові договори. І от приїхати в Мюнхен і сказати, а ось в руках Будапештський меморандум. І взяти зачитати. Ось це була б найсильніша промова Зеленського за всю історію.
І ось там зачитати, що західні друзі нам гарантували. І сказати, вам не стидно зараз впарювати ще таку саму штуку і казати, будуть гарантії. А потім що скажете? Та то ж в двадцять п'ятому році було, що ж ви такі дурні, на що ви нам це згадуєте? Так? Ось що треба було зараз в Мюнхені зачитати. Просто, щоб їх трошки розбудити і трошки привести до тями. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, як вам ідея Ліндсі Грема. А перше, друге, напишіть, як гадаєте, хто може бути в групі переговірників від України. І третє питання, це важливо. Третє питання – це Джей Ді Венс, який сказав, що в Європі нема демократії, немає свободи слова. Чи згодні ви з цим? Напишіть, будь ласка, в коментарях і обов'язково підпишіться на цей канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!